Вітаю, в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Студія Вашингтон» і я її ведучий Остап Яриш. Рік з початку повномасштабного вторгнення Росії. І рік по тому Україна незалежна і вільна. Про це сьогодні заявив президент США Джо Байден. Від Херсона і до Харкова українські бійці відвоювали свою землю. І на більш ніж половині території, яку торік утримувала Росія, знову гордо майорить український прапор, додав американський президент. Своєю чергою державний секретар США Ентоні Блінкен сказав, що українська боротьба стала натхненням для всього світу. На кожному кроці Україна показувала, що не дасть себе підкорити. Сполучені Штати з гордістю підтримують Україну в її обороні і будуть надалі робити це стільки, скільки буде потрібно, додав Ентоні Блінкен. І не лише США, а й вся західна спільнота залишається міцною в підтримці України, а українці дедалі рішучіше захищають свій спосіб життя, свободу та незалежну державу, розповість Мирослава Гонгадзе.
Незважаючи на безпрецедентні загрози безпеці, президент Байден став першим президентом Сполучених Штатів, який відвідав зону активних бойових дій. Через рік після повномасштабного вторгнення він тут вшанував тих, хто віддав своє життя за свободу. Разом із президентом Зеленським він зазначив, що ціна, яку довелось заплатити Україні, надзвичайно висока, а жертви надто великі. Пізніше у Варшаві, звертаючись до світу, він послав чітке повідомлення про підтримку Заходом України.
Well, I just come from a visit to Kyiv, and I can report Kyiv stands strong.
Я щойно прибув з Києва і можу повідомити, Київ міцний, Київ гордий, він високо стоїть і, що найважливіше, він стоїть вільно.
Kyiv stands proud, stands tall, and most importantly, stands free.
І ціна дійсно велика. Згідно з останніми опитуваннями NDI, все більше людей в Україні повідомляють про погіршення фізичного та психічного здоров'я. 37% українців кажуть, що вони втратили друга та члена родини на війні. Чим не менше, каже директор NDI в Україні Мартін Валецький, дослідження показують, що українці зберігають оптимізм.
Against this background of terrible,
На тлі жахливих труднощів українці залишаються дуже оптимістичними. Є високий рівень підтримки керівництва і є надія, що з міжнародною підтримкою ця війна скоро закінчиться.
there is a strong level of support for leadership, and there is a hope that within international support, this war will be over soon.
Одна з цілей російської дезінформації, каже Валецький, полягає в тому, щоб розділити Україну та підірвати прозахідні прагнення українців, одночасно намагаючись переконати, що Захід покине Україну та припинить її підтримку. Та ця стратегія має зворотній ефект, і підтримка євроатлантичної інтеграції України стрімко зросла з початком повномасштабної війни.
92% of Ukrainians would like to see Ukraine in the European Union.
92% українців хотіли б бачити Україну членом Європейського Союзу.
87% would like Ukraine to join NATO. And this is a very solid support which we've seen over the last year.
87% хотіли б, щоб Україна вступила в НАТО. І це дуже серйозна підтримка.
It's amazing to see how pro-European, pro-NATO Ukrainians are.
Я ніколи не бачив нічого подібного в своїй історії. Ні в одній європейській країні я ніколи не бачив таких високих цифр.
I've never seen anything like this in my history.
Українці як ніколи віддані членству в ЄС і НАТО, погоджується український політолог Микола Давидюк.
Russian invasion make NATO and EU fantastically popular in Ukraine, and the people understood that our unique way is only into the West, and we are moving that direction very fastly.
Російське вторгнення зробило НАТО та ЄС фантастично популярними в Україні. І люди зрозуміли, що наш єдиний шлях лише на захід, і ми рухаємося в цьому напрямку дуже швидко.
Росія намагається послабити стійкість українців тривалою війною та регулярними ракетними обстрілами, але ці методи виявились неефективними.
24-го просто всі разом взяли і показали те, що дійсно ми один народ, і то те, що ми цього не хочемо.
З кожним обстрілом ми ставали лише сильнішими, ми підлаштовувалися, ми виживаємо щодня, як би це не звучало. Але це робить нас міцнішими, і ми лише показуємо ворогу, що нам нічого не страшно.
Вистоявши рік брутального і неспровокованого нападу Росії, українці сьогодні як ніколи об'єднані і рішучі у прагненні перемогти Росію та приєднатись до євроатлантичної спільноти. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Київ, Україна.
І на цьому будемо з вами прощатися. Дякую вам за те, що залишаєтеся з нами. Дякую вам за вашу довіру. Бережіть себе і побачимося вже незабаром. До зустрічі.